26 липня 2025 року. На дворі страшна спека. Хотіли ранком піти, але показує грозу. Вирішили тепер. От по дорозі я вже пару знайшла. Ось такі козарики червоненькі. Це ми сьогодні в другому лісі. Не там, де біленькі. Можливо, і тут щось знайдемо. Але вже як буде. Чоловік знайшов таку сімейку. Ну, я зірву, але, можливо, брати не буду, подивлюся. Хоча вони виглядять як здорові. Дивіться, другий. Отут третій. Четвертий. Ну, за тим не буду лізти, залишу його на насіння. Важкувато залізти. Зараз перевірю. Але то, що таку спеку сьогодні 31. Фу. Це досить гарні грибочки. Це, напевно, ніхто по гриби не ходить. З цих, як не дивно, той самий більший чистенький. Зараз ще цей провірю. Дивіться, який гарний тут. Які вони величезні наросли. Ну, подивлюся. Перерослих грибів дуже багато. Оце вже залишу. Вони від цієї спеки дуже швидко виросли. Перерослих грибочків дуже багато. От. Таких величезних дуже багато. Я кожну шапочку провіряю, інакше треба буде носити недобрі гриби за собою. А це чоловік знайшов. Ось який гарний.
І має бути добрий. Зараз провіримо.
Терновий, ні?
Ага. Зробила я ще круг, там, де чоловік знайшов. Розказую, що скільки перерослих. Мені попався отакий гарненький. У нас кажуть терновий. І ще один. Ну, це вже точно добре. Чудесні. Сховався так під травичкою. Чоловік знайшов одного білячка, а недалеко я ще одного. Я думала, що і не знайду тут біленьких. Пахне. Недалеко чоловік знайшов ще двох білячків. І що хочу показати, що ростуть недалеко один від одного. Отакі два і отакий. Але головне, що вони ростуть. А ще недалеко чоловік ще два знайшов білячки. Оце чоловік. Ну, цей трошки треба його підчистити. Ні, цей залишимо. Це нам підфортило. Таких біленьких ще знайти. Я залишила відро. Вирішила сховатися трошки в тінь. І це страшна, страшна спека. А тут біля відра є ще такий червонячок. Гарненький. Це давно ніхто не був у лісі. І наросли от такі велетні.
Але вже недобре. Я його тут і залишу, нехай розмножується. Але факт той, що вони є, є їх багато. Недалеко від того велетня виросла дуже гарна сімейка. Я ще подумала, чого великі є, а маленьких немає. І трошки відійшла. Дивіться, яка краса. Один, два, три, чотири, п'ять. Цих п'ять поки що залишу, бо є ще. І є навіть альбіноси. Рідко попадаються. Дивіться. Червоненький альбінос. Тут один. Тут альбіносик другий. Таких два. І такого кольору. Три, чотири. І знову п'ять. Оце п'ять там і п'ять тут. Ой. Направляємось вже до машини, бо спека не спадає, хоч це вже досить такий час післяобідній. Я думала, буде дощик, хмари так зібралися. Йдемо потихеньку додому. Чарівний край, де неба гладь вкриває гори так пестливо, де вітер ніжить роси трав і хор пташок співа грайливо, де Бог створив маленький рай і в руки нам віддав дбайливо. Моя душа сумує вкрай, і серце просить захисту невпинно. Це мій маленький віршик, який мені захотілося написати.
Не знаю, що це за кущик. Що це таке? Але знаю, що не можна його їсти. До машини вже недалеко, але так пити хочеться. Трошки ожини з'їсти. І знову земля висохла, сонечко припікає. Хочеться скупатися, так як діти там. Такий наш результат. Можна назбирати багато перерослих, багато грибів, але трави високі і дуже тепло. Дуже-дуже тепло. Але дякуємо за це.